Всім привіт! Слава Україні! Мене звуть Олена, живу в США, розповідаю, що в нас тут. Про індіанців якось просили розповісти, я шукала щось цікаве, а там виявився давній срач між індіанцями і Доні. Дональду заважають всі і всюди, також, звичайно, він має претензії до корінних американців. Але якщо з самого початку, як індіанці потрапили до Америки, вони потрапили сюди десь від 30 до 12 тисяч років назад з Сибіру в Аляску, там тоді був сухопутний прохід. Це те, чому ми вчимо дітей тут. Я бачила іншу теорію у європейців, вони там якось з Азії сюди потрапили. Але ми вчимо, що вони ось саме сюди потрапили через з Сибіру в Аляску. Зараз пару слів про самих індіанців. Їх, до речі, в США не так вже й мало, як мені здавалось, 6 мільйонів 790 тисяч. В резерваціях жити їх не змушують, це їх вибір. Вони отримують допомогу, хоча американці не називають це репараціями. Сума допомоги залежить від племені, до якого вони належать, і відсотка індіанських генів. В резерваціях встановлюють закони самі індіанці. В деяких резерваціях треба мати мінімум 25% індіанських генів. Є резервації, де приймають з меншим відсотком. В нас є друг індіанець, я вам його зараз на нашій весільній світлині покажу.
В нього дружина американка, вони дуже підтримують Трампа і люблять костюмчики, а на наше весілля ось вони стоять в шортах. Вони прийшли на весілля в шортах. Великі цінителі Трампа.
В нього тато 100% індіанець, мама француженка. Мама померла, він з братом ще були підлітками. Батько почав дуже пити і не доглядав належним чином за дітьми. Щоб дітей не забрали, вони поїхали жити в резервацію. Туди організацію, яка перевіряє умови проживання, просто не пускають. І інші індіанці турбувались про дітей, поки батько пив. Про Доні і індіанців. Казино в Америці дозволені не у всіх штатах, але індіанцям в резерваціях можна відкривати казино, де вони хочуть, у всіх штатах, якби це тільки було в резервації. Також індіанці звільнені від сплати якихось там податків. І ось Доні воював з індіанськими казино з 1988 року. Він подавав до суду на них, що вони перешкоджають його бізнес. Учора слухання щодо азартних ігор корінних американців перетворились на перепалку, коли король казино Дональд Трамп стверджував, що азартні ігри корінних американців переповнені організованою злочинністю і представляють найбільший скандал з часів Аль Капоне. Організована злочинність процвітає в резерваціях індіанців, кричав Трамп.
Там був дуже довгий судовий процес, Трамп їх звинувачував в веденні бізнесу на нерівних умовах. Ну так, <laughs> умови нерівні, тому що індіанці відкрили його на своїй території, в своїй резервації. Також він звинувачував їх, що вони не індіанці. Він сказав, вони не виглядають як індіанці, я більше схожий на індіанця, ніж вони. Ну і я вже казала, кричав, що там мафія і все таке. Зараз Трамп скоротив всі види допомоги для всіх, для них теж скоротив. Трамп видобував нафту біля резервацій, індіанці виходили на протест, тому що повітря забруднюється. Зараз, коли ICE полює за нелегалами, індіанців теж хватають. Їх інколи сприймають за мексиканців чи ще за когось, не американців. Сенатор Оклахоми індіанець і великий шанувальник Трампа. Так, серед індіанців є багато шанувальників Трампа. Я не знаю, як це пояснити. Наш друг індіанець, про якого я розповідала, теж підтримує Трампа. Дуже підтримує. В резерваціях живуть дуже по-різному. Є зовсім бідні резервації, вони самі шиють собі взуття і вирощують бафало. І, як я казала, це їх вибір так жити. Ну, якось так. <laughs> Тепер від індіанців до індійців. Трамп сказав, що суттєво повисить мита на товари з Індії через закупівлю російської нафти. Нью-Делі сказали, що це невиправдано, нерозумно. А маньяків з бензопилою спонсорувати, значить, виправдано і розумно. Ну, якось так. Я дивилась коменти американців під новинами про мита на Індію. Незадоволених було дуже мало. Хоча мита вдарять по нам теж. Свідомі американці хочуть, щоб ця війна закінчилась, а Трампа хлібом не годуй, дай зафігачить тарифи. Він просто одержимий цими тарифами. А ось зараз в Каліфорнії пожежі, до нас теж в таких випадках трохи доходить. Зранку було багато гарі на вулицях. Ми гуляли по молу замість парку, зараз вам покажу.
Ковбойські чоботи для американців – це як вишиванка для нас. А зараз в цьому магазині у них величезна акція. Купуєш одну пару і дві пари в подарунок. Чоботи десь коштують приблизно від 200 до 500 і більше доларів. Людей в молі дуже багато, я намагаюся нікому не заважати. Всі ховаються від цього, від гарі, через пожежі, всі ховаються і багато людей гуляє по молу.
Мій чоловік купує тут звичайне взуття. Звичайне взуття тут теж є, десь там трошки небагато його там є, йому подобається цей бренд. А я зараз чекаю, якщо він вибере дві пари взуття, можливо, я теж собі щось виберу. Давно хотіла такі американські чоботи, але коли двоє дітей і два коледжа попереду, якось трохи економимо. Ось такі супер класні чоловічі. Мій чоловік, на жаль, на такі ніколи не погодиться. Він шукає щось таке звичайне, на кшталт ті дві пари, які там стоять. От це в стилі мого чоловіка, не такі, на жаль. Є з гострими носками, вони такі вузенькі, і з тупими. Ну, якби я була молодша, то я б, звісно, вибрала б такі ось з гострими носками, такі вони більш прикольні, але я вже старенька, то буду дивитись щось таке більш комфортне з тупими носами. Ми з подругою пару раз на рік ходимо в кантрі-бар. Це, ну, американське село, кантрі – це село, і ось буде дуже доречно, буду там сама-сама модна. Ось навибирала собі таких не дуже екстравагантних, таких, щоб можна було не тільки піти в кантрі-бар, а можна ще було під джинси вдягнути. Не знаю, зараз вирішую, які з цих. Як гадаєте, які взяла, в кінці покажу. Ось оці в стилі американського прапора, це взагалі моя мрія, але я їх більше нікуди не зможу взути, тільки в кантрі-бар. Колись розбагатію, повернусь і обов'язково придбаю. Тут, до речі, в Америці прийти з подругами в бар в будь-якому віці абсолютно нормально. Жінки приходять і в 50, і в 60, і в 70, і старше. Випити з подружками пива, потанцювати абсолютно нормально в будь-якому віці в Америці. І ось що я принесла, Рокі зацінює. Дякую, що дивились. Бережіть себе. Па-па.